Так. О, ух ти, тут навіть коти ходять. Добре. Мені потрібно тільки ось це. Какао-боби, що це будь сокирою. Добре. Також не завадить зібрати трішки дерев, тому що мені треба опалення. О, боже, що це було? Що це тільки що було? О, павутиння це. О, ні. Стоп, воно може бути таке, що вночі виходять ті злі павуки. Швидко, швидко, швидко. Боже, боже мій, боже мій, на що сюди попали ще й ввечері. А-а-а. Заспокойся. Заспокойся. Все добре. Добре. Посплю, все буде добре. Настав ранок. Добре, піду вмиюся хоча б трошки. Я так спотіла вчора. Стоп, а нащо тут папера, якщо... Та, добре. Добре, фух. Добре. Зроблю собі трішки кави. Хоча й не куштувала, але так мене хоч буде більше сил. Після декількох хвилин. Добре, я зробила вже собі какао. Добре. Ой, яка какао, каву цю. Шкода, в мене немає цукру. Ну, добре. Піду. Прогуляюся, мабуть. Найбільше трішки дерева на всяк. Ліпше піду іншою дорогою. Не знаю, чому я хочу це зробити, просто я така. І раптом я тут буду до зими. Звісно, я пообіцяла бути тут тільки один місяць, але далі вже буде йти вересень, тому що зараз уже серпень. Ну і так, буде осінь, буде холодати, можливо, навіть восени піде сніг. Я до кінця не знаю.
Тому треба завчасно нарубати дуже багато деревця. Головне тільки не зайти занадто далеко в ліс. І головне рубати берег, щоб на мене нічого не впало. Також буду збирати какао-боби для кави. Які ж тут гігантські гори. Це не розумію, чому тут такі гігантські. Кімната якась дивна. Що небезпечно спускатись? Фух, я жива, боже мій. Типу якимось спуститися. Добре, ліпше не буду лізти кудись уверх. І вниз також не буду лізти, тому що це дуже небезпечно. Боже, тут можна заплутатися. Так, добре. Ось так, чудово. Я думаю, я цілий день буду це рубати. Після декількох годин рубання дерева. Добре, я думаю, вже достатньо купила, тільки одне питання. Де мій дім? А, ось він. Добре, добуду ще цих какао-бобів. І більше не буду використовувати сокиру. О, у мене дві панди, я й не помітила. Я не хочу більше використовувати. Вибач. Нащо це роблю? І чому я взагалі не взяла їжі? Я ж знаю, що я тут буду жити. А, я не знаю, що я це просто роблю. Але мені треба і куртка, і все. Нащо це роблю, божечки? Чому я не взяла їжу взагалі? На, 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 на. Вибач, корівко. А, я взагалі не думала про те, що треба такось знищити. Ай, але в мене взагалі немає їжі. Буде м'ясо цих інфекційних тварин, на жаль. Ай. Добре, все. Ліпше сховаю сокиру, тому що в мене і так уже взагалі немає. Не буде що робити. Ну, тобто, в мене вже тільки одна сокира є. І так я знайшла, добре. Скрафчу дошки.
Дуже багато дошок. Так. Так. Добре. Треба дуже багато дошок, дуже. Думаю, мені цього буде достатньо. Поки що дерево, яке залишилось, я покладу сюди. Це покладу сюди в піч. Посмаж собі трішки. Ще. Добре, походжу ще тут, може, ще щось знайду. Я туди ще не ходила взагалі. О, ще одна пічка. А це шкіра супер такс. О, це ж. Я не дуже зрозуміла. Мікрохвильовка навіть є, супер. А вона цікаво готує взагалі. Зараз ми це дізнаємося. Я не знаю, чи вона готує. Чи це перевірити і. Так, вона навіть готує, супер. Тут є ще ось. Це от. То сюди можна класти трішки їжі. Я не хочу зразу все їсти. Тому що якщо я зразу все з'їм, у мене потім не буде їжі. А це буде тоді дуже сильно погано. Тому зараз я заберу всю їжу з цих пічок. Стоп. Тут можна просто заплутатися реально. Чому в мене така велика дача? А, мені ж її батьки залишили, а батьки ж, як правило, всіх дуже люблять. Ого, я не думала, що з цього м'яса можна приготувати бургер. Вау. Прикольно. Як правило, батьки вони дуже люблять, дуже. Добре. Декілька бургерів покладу сюди і трішки поїм заодно, бо я дуже зголодніла. Так.
М-м-м. М-м-м. Ах. Я не помітила, як стемніло. Але комп'ютер, добре, заберу цей комп'ютер з собою. Ух ти, якась морква. Добре, заберу із собою. Ой. Який ж він тяжкий. А ось ці речі то сюди, також сюди. Вони мені поки що не потрібні. Сюди. Ага, тут все. То я це ліпше не буду класти. То ось це і ще сокири. Добре, все. Мені вже час іти спати. Стоп, а є щось в холодильнику нічого немає? О, божечки ж ти мій. Як нема нічого в холодильнику? Капець. Якщо нічого немає в холодильнику. А це какао-боби? Ні. Якщо нічого в холодильнику немає, це ж капець буде. Я ліпше все поховаю в холодильник, бо в мене вся їжа зіпсується. Я не подумала про це. Тоді я взагалі не зможу її їсти. А, ну це я покладу сюди, цей. То сюди. Все, буду вже бігти. Боже, я вже думала, це скелет якийсь. Та з'являється все більше паутиння. Все. Нічого, ці новини, блін. Тобі все. Буду спати. О. Так, а що ж тут? Так і не подивилась. Вімкну. О, прикольно. Заставку. Угу. Мені оця подобається, в принципі, така красива. Тільки програм нема ніяких. Добре. В принципі, нібито все нормально. Помиюся. Трохи.
Добре, все вже. Ой. Витився. А, добре. Буду вже спати. А.